Доброго дня всім! Рада вітати вас на своєму каналі Квіти у Віти. Сьогодні зроблю невеличку екскурсію своїм садом і хочу познайомити вас зі своєю колекцією трав. Запрошую до перегляду.
Найвища декоративна травичка, що є в моєму квітнику, це міскантус зебрина. Цей сорт є невибагливий, не агресор. Подивіться, як росте компактним кущиком. Досягає до двох метрів висоти. Іноді навіть не зацвітає, тому що суцвіття його дуже пізні. На зиму я його не обрізаю. Ось так він йде в зиму. Він навіть взимку дуже гарний. Трішки нижче росте така красива травичка з тоненькими листочками варієгатними. Купувала як осока мороу, але є сумніви щодо назви. Можливо, хтось підкаже, як вона зветься. Ось тут вівсяниця сиза. Я її вже підстригла шариком, суцвіття вже зістригла. Гарна така травичка. Також невибаглива, дуже цікаво дивиться на кам'янистих гірках, ландшафтному дизайні. Йдемо далі. Ось тут у мене заховався Апаче міскантус. Купувала як карликовий сорт, але побачила відео в деяких дівчат, що він досягає півтора метра висоти. Ну, я його спробую формувати, буду обрізати трішки кінчики. Надіюся, щоб він тут був маленьким таким кущиком. У нас вийшло сонечко, але надіюся, що ви зрозумієте і побачите всю красу цих трав. Подивіться, це сеслерія блакитна. Не агресор, гарно наростаються кущики. У мене ще маленький кущик. Цвіту я ще її не бачила в цьому році.
Ось це молінія. Кущик такий негарного вигляду має, тому що я його розділила і лишила поділочку ось тут. Ну, весною він покаже всю свою красу. Далі за ним осока тонколиста, але в мене є догади, що це осока мороу. Так як я бачу по фото в дівчат, мабуть, це мороу. Гарна травичка, навіть окрас листя ще не поміняв. Подивіться, варігатне листячко, таке тоненьке. Ось там у мене пенісетум, я його тільки також поділила, вже не такий гарний вигляд має, але подивіться, який цвіт в нього, як вітер гарно його колише, такі пухнастики. Осока бронз, також маленький кущик тут росте. Невибаглива, вона гарно наростає кущиком, не агресор. Таке забарвлення в неї круглий рік, навіть взимку. Її не потрібно обрізати. Ось тут в мене новиночка. Я назви також не знаю. Купувала на базарі без назви. Цвіту я ще не бачила. Ну, схоже на осоку якусь. Ось тут в мене пенісетум іншого сорту. Подивіться, які гарні Бачите? Пухнастики такі, колір такий темно-бордовий. Шикарний буде тут кущик у мене наростати. Тут я його й залишу. Ой, осінь, таке все вже листя опадає, має такий вигляд, бачите? Це в мене вівсяниця зелена. Гарний компактний кущик, її також можна стригти. Гарно дивиться в квітничках. Ось тут в мене також розсаджена осока. В кожному куточку саду хочу насадити трави, вони мені дуже подобаються. Ось така. Це була воносець. Подивіться, який окрас листячка. Вона чимось схожа на вівсяницю сизу, ну, але листячко трішки інше. В цьому куточку в мене росте ситник. Листячко зелене, таке тоненьке, і на ньому ще був цвіт, такі бульбочки причіплені. Подивіться, як гарно вітер колише. Далі біля нього ситник з голубим листячком. Ось така композиція вийшла.
Як чудово виглядає моя імперата. Подивіться, на сонечку вона як виблискує, вітер колише. Ось тут у нас гостя прийшла. Вона постійно приходить і сидить, гріється на сонечку. І, мабуть, хоче мою рибку з'їсти. У мене карасик вже живе два роки в цьому ставочку. Імперата любить сонечко, її тільки на сонечко садити, щоб показала свій окрас листячка осінню. З весни вона не така яскрава. Гарно зимує. Вона, звичайно, трішки агресор. Ось бачите, як крізь агроволокно вона пролазить. Її потрібно обмежувати. Ще біля ставочка у мене ось тут травка, також осока мороу, я її називаю. Ну, можливо, це й вона, хтось підкаже, зміню назву. Трішки далі пальмолиста осока, листячко її дійсно схоже, як пальма. Дуже гарно дивиться біля ставочків. Там біля неї ще заховалася така бронзова осока. Ось зараз пройдемося, покажу вам її ближче. Ось. Дивіться, як гарно. Вона навіть ще маленькими колосочками цвіте, ця пальмолиста. Бачите, які колосочки? Йдемо далі. Це моя покупочка леймус. Каже, що він також агресор. Я його посадила ось так в землю просто, але буду робити обмеження, мабуть.
Ще такий в мене куточок є. Ось тут у мене росте травичка готьє. Подивіться, яка вона шикарна, зелений такий колір насичений. Вона чимось схожа на вівсяницю зелену, але ні, вона зовсім не, не така, як вівсяниця. У вівсяниці таке листячко м'ягеньке, а в неї таке колюче, можна сказати, і такий компактний, такий твердіший кущик. Ну, вона також ще не цвіла у мене. Я не бачила її цвіту. Ось подивіться, як гарно композиції. Ось там також осока. Це в мене під вишнею тут росте ще один злак. Це фаляріс. Листячко також варієгатне. Він досягає півтора метра висоти. Трішки агресор, його також треба обмежувати. Це в мене райграс бульбоносний. У нього не корінечка, а такі бульбочки. Він розмножується бульбочками. Наростає маленькими кущиками. Гарний в поєднанні з іншими рослинками.
Ось це міскантус зебрина. Він такий фонтаноподібної форми, я його зв'язала, тому що він розложистий дуже. Подивіться, як гарно він цвіте, який в нього цвіт. Ну що ж, на закінчення <clears throat> показала вам трішки своїх трав. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!